Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сьогодні зустрів священника Івана, настоятеля церкви Різдва Івана Хрестителя, і просить: знайди мені спонсора на шість мільйонів на купола на церкву. Питаюся його, а до сповіді люди йдуть? Він каже, не йдуть, мало йдуть. Я говорю, а як війну зупинити? А він каже, війна суспільне явище. А я говорю, якщо масово люди до сповіді підуть, то війна зупиниться. Кажу, кличте до сповіді на кожній проповіді людей, і дещо зміниться. Так само спонсор він просив ще шість років чи п'ять років тому. І говорю йому, та ви виходьте за межі церкви, кличте людей, проповідуйте Євангелія. Свідки виходять, а ви сидите всередині. І він говорить, сітки закинули, хай риба сама припливає в сітки. Отак, а священник старий. Тому Господь говорить, тому і війна, що священники не кличуть до сповіді, а займаються різними справами господарськими, і люди не йдуть до сповіді. Тому сьогодні Господь ще раз говорить, хто хоче вижити, всім до сповіді. Це слово Господнє і Богу подяка. Амінь.